Привіт усім! Мене звати Дарина Колмик, і я учениця Харківської гімназії номер 47. Дуже люблю подорожувати по Україні та за її межами. Ще я люблю танцювати, співати і очолюю районну дитячо-юнацьку громадську організацію «Лідер 21». Мої друзі кажуть, що я позитивна, маю хороше почуття гумору і ще я відкрита. А ще я дуже допитлива. Мені завжди кортіло дізнатися, чому так багато людей прагне бути успішними, але їм це не вдається. Може, одного бажання замало? Як кажуть у народі, хочеш їсти калачі, не сиди на печі. От і я думаю, що одна зі складових успіху все ж таки є активність. Як проявити свій талант і уміння? Куди зосередити свої зусилля, щоб перші кроки до омріяної мети були впевненими? Я вважаю, що школа успіху знайде мені відповіді на ці питання. Від табору я чекаю шалених емоцій, вдосконалення своїх лідерських якостей, а також цікавих знайомств. З любов'ю із Харкова! До зустрічі улітку!